Розкажіть, будь ласка, або прочитайте, чи вірш, поезію, чи, можливо, якийсь анекдот, жарт тернопільський, що вам ближче?
Тернопільський ви маєте на увазі?
Ну, в розумінні, що в Тернополі побутувало щось таке. Байку, дід, бабця, може, щось розказувала.
Ну, в Тернополі, я, от в цій хвилі я вам не готова сказати чогось такого суто тернопільського. Е,
Можливо, тоді просто дотичні до Тернополя вірш збірки. Навіть прочитайте.
ага, ну, е, якщо вже це дотичне до сучасного Тернополя. До сучасного Тернополя мій чоловік, е, поет Ярослав Павуляк, е, ну, відповідно, був людиною публічною, значить, знався там з багатьма хлопцями, журналістами, все решта. І от одного дня мені телефонує один з журналістів і каже, е, купи газету «Вільне життя», там, каже, є така фраза тижня. Я купую і бачу зразу на першій сторінці вгорі, значить, там дійсно фраза тижня написано. Величаво і так незворушно, задивляючись в синю блакить, височить у Тернополі Пушкін. За театром Шевченко сидить. Це мій чоловік. Десь він, мабуть, це так кинув, між іншим, ту фразу. Ну і хлопці взяли, записали, і це так було фразою тижня. І дійсно, в нас в Тернополі донині височить у Тернополі Пушкін. То, що Шевченко сидить за театром, то то вже, то вже так, як на мене, це не зовсім найгірше. Але я думаю, що просто при всій повазі до Пушкіна, як просто до іноземного поета, я думаю, що він ніяким чином не дотичний до Тернополя. І це, мені здається, це в Тернополі як, як ще слід такий, знаєте, того тоталітарного режиму. Це моя особиста точка зору. І я би дуже хотіла, щоб на цьому місці у нас стояв пам'ятник покровительці міста, Святій Теклі.
Як в вашій родині сприйняли смерть Сталіна?
Е, ну, моя родина на той час була просто вся вивезена на Сибір, а ті решта були за кордоном, двоє батькових братів. Ну, вони сказали, так, з того, що я знаю, що цьоця казала, ну, нарешті.
Розкажіть, будь ласка, про перебування батька на висилці і про тюремний оркестр, музика.
Угу, угу. Ну, я вже говорила, що мою родину по татовій лінії, значить, вивезли всю на Сибір в сороковому році, але там виявилося того, ну як замало. Це просто, знаєте, бдительність була, вона скрізь у них бдительність. І так, от, взагалі казала мені цьоця, що страшенно голодний був сорок другий рік, там дуже голодний такий. Ну, але так бабця моя була така жінка дуже така розторопна, така дуже, ну, практична, така господиня, як в нас кажуть, добра. І вона там якось з чогось десь що варила, і тато мій дуже добрий шахіст був, він дуже добре грав в шахи. І каже, впродовж там якогось часу якийсь там москалик, не знаю, де вони там з ним запізналися, приходив просто до нього грати в шахи. І каже, бабця, останнє, ну там, де три тарілки зупи, там ще якусь четверту, яка та зупа була, там наливала. Тобто, чим мала, останнім ділилася. А він, виявляється, просто тупо приходив і збирав інформацію. І потім, коли прийшли, ну, не знаю, не знаю, це таке моє може бути припущення, бо родина, коли виїздила, вони там мали деякі такі речі, бо ж бабцин брат був такий небідний чоловік, і він був хресний тато моєї тепер хресної мами, він їй дарував там дорогі кульчики на, на уродини, там, ну, мали вони щось з собою, природньо, коли виїжджають, то такі цінні речі забрали. Ну і прийшли, і один ще із мотивів був, що конфіскація іностранної валюти, тому що вони мали долари золоті, кілька. Просто це видно, як монети були, не як засіб платежу. Там казала, що це кульчики з діамантами, то все. І, і найбільше, за чим вона шкодувала, єдине за чим, це було п'ять разків намиста цього коралового. Вона каже, та ті коралі бабця в зимі, як дядьо не працював, ходила на заставу давати. Так було прийнято, в нас не будували тоді в Галичині, чому кажуть, ой, будинки так добре стоять, ніхто в зимі не будував ніколи нічого. Ну і природньо, як треба було якихось коштів, то значить щось несли на заставу, а потім це не було щось таке, що це вже скрутні часи, це було нормальне явище, бо зразу тільки людина починала працювати, то все повертала. Вона каже, таке гарне те намисто було, і вони, значить, то забрали. Ну і тата мого загребли, бо він був слишком там нелояльний до совєтської власті. Не знаю там в чому вже детально, але так було. Ну і, власне, от, я кажу, такі спомини про ГУЛАГ з перших уст я, від, я почула свого тата, для мене дуже дорогої людини, і без коментарів, знаєте, і, можливо, оті речі, коли тобі пробували в дитинстві щось пояснити, що це от вони такі погані були, чи там якісь там всякі, але просто от факти, вони так западали десь, знаєте, в голову, в серце, що то просто інакше, коли вже можна було щось змінити, неможливо було інакше витримати. Значить, епізод перший. Значить, природньо ж там в'язні страшенно голодували. Вже про, там, про холод я не, не, деталі такі не знаю, але голодували. І тато каже, я такий був вже, що в мене вже ноги від голоду пухли. І от зима, приїхав, приїхала вантажівка, привезла мерзлий такий буряк. І буряки, там один чи два буряки впали десь на землю. Він каже, уявіть собі, це вже в якому стані має бути людина, щоб для неї навіть сирий буряк це було щось таке. Він каже, я так його підняв тільки, каже, доніс до рота. І каже, чую, що мене починають бити палицями. Ну, чи, чим там наглядач мав. Це епізод перший.
Потім епізод другий. Це тато мені, коли я не хотіла займатися музикою, то він мені казав: грай, дитино, мені музика життя врятувала. Значить, він каже, я вже так от сидів, десь, каже, на сонечко трошки старався, каже, вже мені ноги, каже, до пах попухли, каже, ну я уявляю, це вже був стан, практично це, я як лікар можу сказати, що це, це дуже психіка в людини міняється, просто астенізація наступає, така вже, знаєте, таке вже стан між, між реальністю і нереальністю. І каже, раптом, значить, якийсь приходить мужик і каже, кто умеет играть на каких-то духовых инструментах? Мы будем делать оркестр. Тато він каже, я зголосився, ну і природньо його почали вже там трохи краще годувати. І каже, оце перше, перше, каже, приніс мені цей керівник того оркестру майбутнього, приніс мені, каже, таку повну манерку баланди. І дав мені, каже, я його з'їв в секунді. І він каже, ну що, покушав? Каже, тато, я йому відповідаю на то. Каже, знаєш, у нас як в Галичині е, господиня готує і пробує щось, то вона каже, я покушала, там, чи воно солоне, чи гірке. Ну, отак, і він мені все каже, і я тільки завдяки тому вижив. Ну і третій епізод про тюрму. Тобто оце, розумієте, до чого я веду, що е, часом наші такі от спомини, вони формують наш характер навіть незалежно від того, чи там скільки годин нам би там хтось наговорював, чи, чи то педагогічно, чи не педагогічно. Тобто є речі, де треба серцем відчувати, як можна виховати дитину, чи просто людину, що їй сказати, коли і, і, і в який спосіб. Тобто без всякої, без всякої оцінки подій. І третій епізод, я вже потім так, він для мене був дуже болючий, тому що мій тато помер від раку легень, і я десь собі вже навіть як лікар списувала, що, можливо, там десь, скажімо так, ці обставини вони до того спричинилися. Значить, він захворів на запалення легень. Він каже, я, ну, уявіть собі, кого вже брали в гулагу в лазарет. Це коли вже людина дослівно там падає з ніг, вже не просто там заболів там трошки. Він каже, я, мене привезли, десь чи привели туди там. Каже, я свідомість вже там втрачаю, певно, гарячка поза сорок, каже, а цей лікар каже, так, саноброботка, каже, і мене під льодяний душ. Ну, уявіть собі, що таке льодяний, це значить в Сибір, це значить, там же ж морози не мінус п'ять були, це вже ж, мабуть, там було так добряче, тому що це, ну, от, оце те, що я пам'ятаю е, з розповідей свого батька.
Кого можна вважати справжнім, небанальним патріотом свого міста?
Ну, ви знаєте, е, в кожного, мабуть, своє поняття справжньості і патріотизму. Е, ви знаєте, це, це щось таке є, що важко окреслити словами.
Але мені здається, що от, от знаєте, я коли була маленька, то я дуже так все питала цьоцю, а, а то що, а то що. І от ми йшли по Тернополю, я вже, на жаль, зараз так дещо призабула, але я пам'ятаю, що вона мені казала, от ото, дивися, ото була кам'яниця Ярмовича, а то була така Леся Ярмович, що її страшно осуджували, бо вона не пішла до гімназії, а вона пішла до промислової школи. А ти розумієш, що то в дівчини були задатки такі економіста. Знаєте, вона вже мені з точки зору. І тобто, от е, навіть банально, значить, ми щонеділі, в нас було прийнято вдома, практично ходили на цвинтар. Не тому, що такі вже люди, знаєте, були, слава Богу, тоді ще таких свіжих смертей дуже не було, але це було місце зустрічі тернополян, так би мовити. Як це не дивно. Бо я цвинтар знала тоді як своїх п'ять пальців, тоді я чітко засвоїла, що з цвинтаря нічого, включаючи барвінок, додому нести не можна. І я ще дуже добре пригадую, як це було теж в традиції моєї, ну, не в традиції, а це так було теж якось абсолютно, ну, зрозуміло, що перед першим листопада ми з цьоцею йшли на могилу січових стрільців. Це тоді була там суцільна джунгля, там стояв така посередині, де тепер є така братська могила, вона була теж вся обсипана ще землею, заросла там травою барвінком, і був зрізаний хрест, зрізаний, тому що ставили дерев'яний ще за Польщі, і поляки зрізали, зрізали, потім встановили металевий, а то і металевий москалі зняли. І я пригадую, що ми там йшли, що могли там робили, ну я мала, вона вже старша жінка і не молода. І я дуже добре пам'ятаю, як там крутилися такі особи з такою дуже типовою зовнішністю, знаєте, в таких невзрачних якихось, так, ну невзрачних, такого незрозумілого кольору костюмах, і які там, ну, ні мені, ні їй нічого не могли зробити. Вона вже була пенсіонерка, а я була, ну, мала дитина, там, в крайньому випадку, так, знаєте. Тобто, і там навіть бділи і дивилися, хто ходив. Тобто, знаєте, от, для, що таке?